Чесно, я думала, що цей ніж – це просто хайп. Але потім я його спробувала і тепер поясню, чому він реально коштує кожної копійки. Причина перша. Гострота, яка вражає. Це не просто ніж, це лезо самурая. Він ріже папір, помідори, заморожене м'ясо без будь-яких зусиль, жодних рваних країв. Причина друга. Якість матеріалів. Sakuri зроблений з японської сталі 440C. Це означає, що він служитиме роками, не іржавітиме і не затупиться після пари використань, як дешеві ножі. Причина третя. Дизайн і баланс. Він ідеально збалансований, рукоятка зручна та нічого не ковзає. Різати одне задоволення. Якщо ти хоч раз користувався поганим ножем, то розумієш, наскільки це важливо. Причина четверта. Універсальність. Цей ніж підходить для всього. Хочеш нарізати овочі тонкими слайсами? Легко. Треба порізати шматок м'яса? Взагалі без проблем. Причина п'ята. Він вартий своєї ціни. Замість того, щоб купувати новий ніж кожних 3 місяці, можна взяти один, але якісний. Плюс, давай чесно, виглядає він нереально стильно. До речі, його вартість тебе точно здивує. А тим, хто замовить до кінця дня, ще буде діяти знижка 50%. Посилання залишаю під відео.